Коли йдеться про реформу екстреної медичної допомоги, самі ж управлінці розмежовують її на два напрямки. Так званий теоретичний – це вирішення організаційних моментів, і безпосередньо практичний – це вже втілення самої реформи. На першу стежку закарпатські медики вступили, щойно президент видав указ про реформування швидкої. Відтепер вся допомога пацієнтам об'єднана в одну – Центр екстреної медичної допомоги. Усього в області сформовано 9 станцій медичної допомоги, підстанцій і пунктів базування карет швидких. Відтак усі потреби закарпатської швидкої нині задоволені. Ще в січні закуплено паливно-мастильні матеріали, автомобілі забезпечені відповідними медикаментами, а ще оновлено автопарк екстреної допомоги. Також на Закарпатті обладнали диспетчерську. До кінця року сюди мають надходити виклики з усієї області, а вже нині скеровують дзвінки з Великоберезнянського, Перечинського, Ужгородського районів та міста Ужгород. І тут медики наголошують, це не просто людина, що бере слухавку, це компетентний лікар, який у подальшому направляє на виклик відповідного спеціаліста. Важливо і те, де знаходиться бригада.
Логістика територіальна, тобто вільна машина, яка знаходиться найближче до цієї події, яка потребує надання медичної допомоги з одного боку, так? Або якщо ми знаємо, яка там ситуація, то цієї бригади вже більш кваліфікованої, спеціалізованої, яка більш ефективно може справитися з даною ситуацією. Наприклад, кардіальний синдром і бригада кардіологічна. Так? Це другий момент. Третій момент. Кваліфікований диспетчер, який має медичну освіту і має відповідний великий досвід надання екстреної медичної допомоги, або старший лікар, який працює в центральній диспетчерській, вони вже відразу людині, яка визиває швидку, яка говорить про ситуацію, яка сталася, може дати поради. І ця людина, яка визиває швидку, за порадою лікаря вже може до приїзду швидкої допомоги надавати медичну допомогу. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що якщо наступає клінічна смерть, це може бути кардіальний синдром, це може бути рефлекторного генезу, да, дана подія, то мозк продовжує жити 3-4 хвилини, в рідких випадках до 6 хвилин. Ми маємо регламентований мінімальний доїзд, да, в місті 10 хвилин, В сільській місцевості до 20 хвилин. І, звичайно, що якщо це гострий коронарний синдром і раптова смерть клінічна, то якщо не почати відразу надавати екстрену допомогу, то приїзд швидкої буде заключатися в тому, щоб констатувати смерть, навіть якщо вони приїдуть вчасно, навіть якщо вони приїдуть вдвічі швидше, чим це їм відведено нормативами.
Так планувалося на папері, а так все відбувається насправді.
Швидка міста Ужгород. Загальна реанімація. Восьма бригада на виїзд, восьма.
Пані Ольга на швидкій працює більше 40 років. Нині вона диспетчер. Каже, нова апаратура і нові умови роботи на перших порах видаються складними. Але насправді це спрощення роботи, покращення надання медичної допомоги, а головне – вчасне реагування на виклики. А їх за добу буває щонайменше 70.
Ми тепер можемо бачити на карті, де знаходяться наші машини, які вільні, які не вільні. Це вже для нас плюс. Ну, ще нас обучать, як нам посилати виклики прямо в машину. От це в процесі у нас уже. Зараз приїдуть спеціалісти, от, які нас навчать працювати з комп'ютером досконало по нашій програмі. У нас багато нових машин. Ми тепер можемо обслуговувати краще виклики, бистріше, скажімо так, без затримки, майже до 10 хвилин екстрені виклики і інші вже по мірі можливості, тому що в нас і багато є викликів, які невідкладну допомогу, відносяться до невідкладної допомоги.
Працювати досконало мрія чи не кожного. Такої ж думки і Магдалина Руснак, лікар виїзної бригади. Вона демонструє наповненість карет швидкої, хизується наявністю усіх медикаментів та розхідних матеріалів. Такого у закарпатських швидких вона не бачила ще з розпаду Радянського Союзу. Нині пані лікар працює в основному з дитячим населенням. Щодня виїжджає на 15 викликів. Єдине, що й досі турбує – культура водіїв. Саме через них бригада швидкої не завжди вкладається в 10-хвилинний норматив.
Ночі встигаємо, днем не дуже, приходиться завжди їхати з сиреною, з мигалкою, не уступають нам водії транспорту місце, так що днем тяжко. По нормативам температура не обов'язково обслуговується на протязі 10 хвилин, це можемо на протязі години. Так що деколи ми пояснюємо людям, і вони чекають, змушені чекати, якщо в мене є ще один виклик. Але якщо щось є термінове, тоді передають другим бригадам. Це судоми, травми, аварії. Стараємося встигнути в 10 хвилин. Ми дуже розраховуємо, що нам піднімуть зарплату <laughs> трошечки, як нам і обіцяли.
Ну, плюс умови ще наші обіцяли нам трошечки зробити побутові умови кращі.
На Ужгородській станції 10 бригад швидкої, в області їх майже сотня. Уся система екстреної медицини фінансується з обласного бюджету, тож відтепер можливості у лікарів за викликом більші і кращі. Тепер не доводиться говорити про недоукомплектованість карети, приміром сільського ФАПу. Усі автівки забезпечені однаково.
На 2013 рік ми закупили медикаментів і виробів медичного призначення близько 8 мільйонів, на суму близько 8 мільйонів гривень. Так само забезпечені паливо-мастильними матеріалами на цілий рік і медикаментами також. Це ті базові такі елементи, матеріальні маю на увазі, без якої екстрена служба неможлива працювати. Тому що якщо нема медикаментів, з чим виїхати на той чи інший виклик, або нема паливо-мастильних матеріалів, значить, машина не виїде, бригада не виїде. І ми це все розуміємо.
В цілому ж, кажуть медики, фінансування їх галузі збільшилось у 2,5 рази. Щонайменше 10 мільйонів гривень планують витратити на купівлю ще 10 карет швидкої. Тут, наголошує Роман Шніцер, головне не кількість, а якість автотранспорту.
Нам потрібні як мінімум три реанімобілі. Один – це для дітей, щоб його обладнати відповідним чином, і щоб ми могли брати на себе на обласну дитячу лікарню, на перинатальні центри новонароджених з високою ступеню недоношеності, з вадами розвитку, з важким дистрес-синдромом і так далі, щоб ми їх могли транспортувати безпечно в заклад третього рівня і надавати там уже спеціалізовану допомогу. І як мінімум два реанімобілі вже сьогодні мають працювати в Ужгороді і Хусті для того, щоб забезпечити саме оцю спеціалізовану допомогу і працювати не в режимі туди вести висококваліфікованих спеціалістів, ні, а до цих спеціалістів вести хворих. Плюс, якщо нам в цьому році, а ні, то в слідуючому році обов'язково вдасться зробити центр перфузійний в Хусті, тому що по Мукачеву я вже навіть собі не залишив ніяких сумнівів. Я вже бачу, що там робота настільки організована і яким чином вона рухається, що цей центр перфузійний буде створений ще в цьому півріччі. І в Хусті створити, щоб, в принципі, знову ж таки, проста логістика. Це є Закарпатська область. Ужгород, Ясиня. Санавіація – це з одного боку. Але знову ж таки, годину туди летіти, годину назад летіти. І за ті ж самі 2 години цей хворий в Хусті в перфузійному центрі.
Якщо брати економічний ефект, то його не порівняти. Санавіація обов'язкова, але це не є швидка допомога.
Усі автомобілі, що виїжджають на виклики, завжди під пильним оком головного медика краю. Будь-коли Роман Шніцер знає, де знаходиться та чи інша карета. Більше того, на моніторі видно, коли прийнятий виклик, яким маршрутом їде бригада і, зрештою, через скільки вона прибула на місце події. Тож тепер 10-хвилинний норматив доїзду виконують майже 80% швидких. До кінця року, щойно завершиться організаційна робота реформи, закарпатські медики матимуть кращі умови праці, що у свою чергу має підняти і рівень медичної допомоги в області.